Вітаю на Першому Подільському. Ес Бе У викрила російську агентку, яка під виглядом прибиральниці шпигувала в оселях українських воїнів. У Хмельницькому на місці вибуху у багатоповерхівці виявили тіла двох людей. Маю п'ять хвилин на головне. Про наслідки ворожої атаки на Херсонщині. Одна людина загинула та одна поранена. Пошкоджено понад двадцять об'єктів. Поліція документує воєнні злочини ер еф. Від ворожих атак потерпали тринадцять населених пунктів, у тому числі і сам Херсон. Зазнали пошкоджень сім багатоквартирних та стільки ж приватних будинків, об'єкти критичної інфраструктури, дві адмінбудівлі, інфраструктура заводу, три автомобілі, газопроводи, два гаражі та кафе. У Дніпровському районі Херсона окупанти вдарили дроном типу еф пі ві по території заводу, внаслідок чого пошкоджено інфраструктуру та постраждав п'ятдесятип'ятирічний чоловік. Стало відомо про загибель у цьому районі шістдесятирічної жінки. двадцять сьомого жовтня вона потрапила під ворожий обстріл та отримала смертельні поранення. Служба безпеки затримала на Донеччині ще одну російську агентку, п'ятдесятичотирирічна жителька прифронтової Дружківки, яка чекала на захоплення міста, розміщувала оголошення в місцевих телеграм-каналах про надання послуг з прибирання житла. У такий спосіб вона легально проникала до орендованих осель українських воїнів, які брали участь у боях на передовій. Під виглядом клінінгових робіт зрадниця приховано фотографувала документи та майно військових. Разом з цим фігурантка намагалася втертися у довіру до українських захисників, у яких потім завуальовано випитувала про їхні бойові позиції та завдання. Зібрані відомості агентка зливала у спеціально створений рашистами чат-бот. Співробітники ес бе у її затримали за місцем проживання. Зловмисниця перебуває під вартою без права внесення застави, їй загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Скорботна звістка надійшла у Волочиську громаду. Під час виконання бойового завдання двадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року загинув дозорець Віталій Васильович, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, житель міста Волочиськ. Вірний присязі та батьківщині, Віталій мужньо стояв на захисті України, її свободи та миру. Про дату та час церемонії прощання у громаді повідомлять додатково. Вічна шана і світла пам'ять герою, щирі співчуття рідним. Про наслідки вибуху у Хмельницькій багатоповерхівці. Наразі у будинку по вулиці Тернопільська під завалами рятувальники виявили тіла двох загиблих. Зокрема, о другій ночі виявлено тіло громадянки тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, а о п'ятій ранку виявлено тіло громадянина тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Тіла загиблих направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті.
Щирі співчуття рідним загиблих. В результаті вибуху постраждало також п'ятеро людей. За словами начальника обласної військової адміністрації Сергія Тюріна, встановлюються також і причини трагічного вибуху. Розглядаються різні версії: рятувальники, комунальники, правоохоронні органи, медики та волонтери продовжують працювати злагоджено, надаючи допомогу та розбираючи завали. Сучасні рішення у Хмельницькому ліцеї номер шість імені Макаренка над підземною школою звели сучасну спортивну залу. Окрім цього, під час другої черги будівництва створили кабінети та лабораторії для трудового навчання, адмінприміщення. Підземну школу вже активно експлуатують, а спортзал та інші приміщення заживуть, так би мовити, з наступного тижня, коли учні повернуться із канікул, написав у своєму телеграм-каналі Олександр Семчишин. Зал сучасний, з хорошим покриттям, розміри дозволяють проводити уроки фізкультури та займатися ігровими видами спорту. До цього часу школа мала лише один невеличкий спортзал, якого мало на ту кількість учнів, які там навчаються. Від сьогодні у всіх громадах Хмельниччини має стартувати опалювальний сезон. Про це під час брифінгу заявив очільник краю Сергій Тюрін. За інформацією громад і за моніторингом обласної військової адміністрації, Хмельниччина наразі готова до опалювального сезону на сто відсотків. Щодо постачання тепла в умовах можливих знеструмлень через ворожі атаки, то котельні теплокомуненерго забезпечені п'ятдесят одною когенераційною установкою. Наразі вони готові постачати тепло в оселі у разі, якщо будуть перебої з електропостачанням. Це все, що встигаю вам розповісти на цю мить. Слідкуйте за нашими випусками впродовж дня. Ми будемо розповідати вам про головне з життя країни та області. Також долучайтеся і до офіційних сторінок телеканалу у соціальних мережах. Там чимало цікавого для вас.